Ви маєте подруг, е, якими стосунки, от е, каву, каву ставлять, то все.
Маю. Супер. Я, в мене є одна дуже крута подруга, і я з нею говорю так: якби в нас такі були відносини, як в нас з тобою, боже, я би не мала клієнтів, курша мать, розумієш? Серйозно, я взагалі ніхто би не мав клієнтів, тому що всі люди би були нормальні. Дивіться, ми ем, як двоє дуже дорослих і зрілих людей. Тобто ми з нею, я потім можу якісь поскидати подкасти наші, от, от, щось, якусь рекламу, так?
Так, так, так. Долучу.
Ми з нею робили подкаст, ми дуже переживали, що, що то, ну, якби самі заплатили, самі зняли, і тут, коротше, про, про сепарацію, так.
До речі, дуже, дуже круті, та.
Так, цікаво було.
А, і ми дуже переживали, що ми можемо посваритися, бо то там буде більше лайків, там буде то, там, ну, там її відео, моє відео. Це було дуже ржачно, тому що я зчитувала себе, наприклад, щось мені там могло не підлаштовуватися. І я їй відразу казала. А вона мені каже: боже, Юля, я подумала так-то, так-то, і то теж так відчула. Тобто ми це про чесність, ми все проговорюємо. І є такий момент, наприклад, вона мені, я їй пишу: ти можеш говорити нам ввечері, так? Вона каже: добре, п'ять хвилин. Я година, дві, три, Аня дзвонить за два дні. Я вже й забула, що я хотіла з нею поговорити. Там, ну не може людина, то не може. У мене нема претензії. Тобто, якщо може, ми говоримо, не може, ну значить не треба. Дивіться, обіда виникає, коли у вас є претензії. Ви вважаєте, що інша людина вам должна.
Мгм.